Вулиці холодно. От скажіть, чого ви блудите? Чого ви поставали, скрутилися? Йдіть в хлів. Чуєте, що кажу? Десь курей нема, кури десь поховалися. А може, всі в сіновалі сидять. От де вони? Блудять і блудять, на вулиці холодно, мокро, болото. Дивіться, що робиться. І блудять ці качки, і блудять, і літом блудять, і зимою блудять. Вже й хлів в них відкритий. Йдіть, сідайте і сидіть. Ні, питання. Лазять, як приблуди. Реально на вулиці так холодно, болото. Зранку проснулася, куча снігу нападало за ніч. Днем уже снігу немає, уже болото. Ще як воно все замерзне, буде каток. Якась така погода, то плюс 3, то мінус 3, то сніг, то дощ. Не поймеш що. Там холодно. Треба йти в хату грітися. На вулиці холодно, зима, а я хочу шашликів і картошки печеної. І знайшла вихід з цієї ситуації. Зараз печу собі картоплю, таку, як у вогні, тільки в грубі. Зараз покажу. Бачите, як в грубі горить, палає вогонь. Так тепло. О, дуже-дуже тепло. І сюди зараз запихну картоплю. Раз, два і три. О, хай печеться. Рідко попихну. Все. Хай печеться. Результат покажу. Стала я свою картоплю, яка чорна. Зараз поріжу, побачу, що буде. Отака картопелька в мене получилася. Гарна. І капусточка. Так. Починаю вечеряти. У нас сьогодні на вулиці такий вітер, холодно дуже, але вам хочу, дівчата, показати одну красу. У нас сьогодні 4 лютого, а ви подивіться, нарцизи вже вилазять, так само і підсніжники. Вам видно? Зараз ближче, так не хочу топкати квітки, звісно, але хочу вам показати.
Дивіться. Вони вже геть з квіточками, якщо вам видно. Такі малесенькі, а вже геть видно. Так, а це нарцизи. От ви мені скажіть, ви чуєте, як вітер аж голову зносить? Скоро будуть квітки. Тюльпанів ще не видно. Бо, може, вже й тюльпани почнуть скоро вилазити, раз нарцизи вже полізли. Вітер такий сильний, аж дерева, аж шибки в хаті трусяться, такий вітрисько в нас. Ой. Але погода вже так пахне весною. Так хочеться, щоб цього болота не було. Вже було теплесенько. Можна щось було робити, гребтися. Отак. Ну, добре. Будемо скоро вже їхати додому. По дорозі там теж така дорога розбита, яма на ямі. Ну, будемо їхати, то вам зніму, покажу. Ой, яке гарне небо. Ми вже їдемо додому. Така гарна дорога.